Доброго дня, колеги, гості та підписники каналу. Вирішив сьогодні зняти відео, так як вчора знімав, дощ пустився, то так образно показав. Ось зранку сьогодні поїхали, накопали майже прицеп такої однозубочки. Щоб крупна, то я б не сказав би, що крупна, а така. І сантиметрова, і менша є, і 2, і більше 2 сантиметрів є. Ось така є. Десь 23-24 мм. Це ми якраз викопали вже половину, 10 соток. Це вже таких ми накопали два прицепи. Це сумарно буде десь 4 прицепи. Кого цікавить, просушимо, можете звертатися. Непогана однозубочка. Буде й така мілка однозубка. Ось така 0,8 до сантиметра. Буде на дорощування за адекватну ціну. Хто займається, хто хоче розвести посадковий матеріал, отримати на наступний рік гарну однозубку. Тому так само можете писати в коментарях. Тому що в цьому році мені її дуже-дуже багато. Ось подивіться, по 2,5. Вона ще пігментацію візьме. Буде чудовий посадковий матеріал. В цьому році жари немає, вона поступово сохне, набирається сухих речовин, витягує все з стебла. Такі справи. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися, обов'язково коментувати. А наразі все. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.